Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тропіки серед зими. Це покажемо сьогодні збір е, врожаю редиски, це наша зелені. Така для себе посадили трошки. Тут салат зелений, салат такий зелений з коричневим є. Трошки є рукола рядочок, ми вже і майже з'їли. Е, брали постійно і цибулька є. Тут пройдемося по редисці. По ліву сторону у нас така більш кругла, круглої форми, а по праву така подовгаста квадратна е, редиска. Двойною пленкою вже не накриваємо. Це, що ми мали тут, і будемо скоро забирати цю пленку, бо вже тепло в дворі і воно без потреби. А треба ще трошки тиждень готувати землю до насадження помідорів, саджанців. Отут у нас такого плану була квадратна редиска, де хотів показати. Тут дрібніших лишилось, але так от як вона виглядає. Такого плану дуже себе гарно зарекомендувала. І будемо другий рік, напевно, більше її садити, бо хороша врожайність багато і одна в одну так досить себе непогано зарекомендувала. Тепер вам покажемо сьогодні, що вибрали трохи. Вибрали трошки у нас отакої, тої, що з лівої сторони, такого плану подовгаста. От, е, кажемо, досить себе гарно, не знаю, як сорт називається, бо то брали так в роздріб і взагалі не знаю, ніхто не знає назви, але сорт гарний. І це наша квадратна, така кругла, то, тобто це круглі пучки, так само непогано себе ще будемо збирати, бо ще є. І готувати землю для висадки вже помідорів. Друзі, не забуваємо підписуватися на канал і ставити лайки. Всім до побачення!